Всім привіт! Сьогодні ми робимо мейкап. Для спершу нам треба масочку для обличчя. Далі ми будемо брати ось такий крем для обличчя. Ну, це спеціальний крем для обличчя. Ну, щоб обличчя було гарне, ніжне, ну, ідеальне. І треба його розмазати, щоб не було ось таке. Ми розмазуємо по всьому обличчю. Так воно гарне буде. Носик поправляємо. Ось тут от поправляємо. Підборіддя, шийку, щоб гарно було. Ми це зробили. Тепер нам треба брати рум'яна. А для першого ми зробимо губи, тому що в мене обличчя. У мене така косметичка. Помаду у мене є ось така. Я буду додавати помади. Де ж вона? І є ще ось така парасолька. Ну, у мене тут так. Губи у нас намальовані. Для спершу обличчя трошки треба його подмухати, щоб воно було добре. Тепер беремо наші рум'яна. Спеціальна штучечка. Ось такий беремо. Ну, так собі обличчя. Так. Рум'яна є. Угу. Спершу тепер ми робимо тіні. У мене ось така палітра тінь є.
І зараз ми будемо робити. Ну і тут може щось підберу. Сьогодні, дивіться, це мої тіні палітра. Сьогодні я виберу золоті. Ну, перше. Ой, трошки. О, перше око готове. У мене. А я ж не до кінця. Так, перше око є. Наступне. Угу. Готово. Очі я, вон, дивіться. Ну, тут я намалювала. Гарно, акуратно. <clears throat> Тепер, щоб вічки. Так, ми це <clears throat> зробили. Тепер нам треба для цього, щоб бути гарною, коректною, кремчик. Ой, типу парфум, я хочу сказати. Беремо крем для рук. Розмажуємо. Отак розмажуємо, розмажуємо всюди. Наступне. Мейкап у мене зроблений. Тепер нам треба зробити зачіску. Для цього в мене є обручі. Я сьогодні виберу такий. Готово. А, і найголовніше для рук.
Ну, це у нас для рук така є штучка. Чик. Готово. Угу. Розмажуємо. Але в мене ще зуби ще недостатньо. <clears throat> До цього ми ще додамо таке. Ось таку. Ой. Мейк у нас готовий. Як вам? Підписуйтесь. Ну, і можете собі знову щось типу того зробити, як я. Па-па!